Мотузку прив'язала до дерева, зробила петлю і повісла. Свою дочку ще живою зняв з неї батько, але перша домедична допомога результатів не дала.
Вона повісилась на мотузці. Батько кинувся її рятувати. Вона подавала ще ознаки життя, у неї прослуховувалось серцебиття. Зрізавши мотузку, батько почав надавати їй першу медичну допомогу, однак врятувати дівчину вже не вдалося.
Трагедії ніби нічого не передувало. Дівчина проживала з батьками у селі Тиховір. Родина готувалась до весілля дочки. Того вечора наречений не міг дотелефонуватись до своєї дівчини, тому набрав її батька і просив пошукати.
Батько повідомив, що вона спить, хоча пішов перевірити. Не виявив своєї дочки у кімнаті та вийшов на двір, щоб знайти її там. Вийшовши на двір, він побачив на яблуні тіло своєї повішеної дочки.
Загиблій було 20 років. У родині залишився ще менший син. Рідні не можуть пояснити, чому дочка наклала на себе руки. Причин для цього нібито не було. Чи кажуть вони правду, зараз перевіряють міліціонери. Згідно з правилами, відкрили кримінальне провадження. Але батькам, мабуть, від цього не легше, адже немає більшого горя, ніж ховати своє дитя.